Нам цікаво подивитися на все те, що відбувається, і як формується та ж сама свідомість в світі, та й в Україні теж. На прикладі того, як самі ці знаки зодіака впливають на цю саму свідомість. Ми всі розуміємо, що сам процес екстерналізації підмовлює під собою одне – зміну масової свідомості на іншу свідомість. Про цю свідомість і давав вчення сам тибетець, про групову свідомість. Тобто ми вже учні, які вивчають роботи Аліси Бейлі, ті, які знають, хто такий тибетець, вони розуміють, що таке групова свідомість. Бо вони не можуть тоді далі розуміти, що написано в цих роботах, цих томах двадцяти чотирьох. Без групової свідомості неможливо зрозуміти. Виключно з нею. На самосвідомості, яка формується, собственно, в леві, і на просто свідомості, яка цю самосвідомість освідомлює про неї, про це зараз немає речі, тому що ми, ну, дійсно знаходилися в знаці рака. І на нас впливали енергії рака. І нам показує небо ця ілюзія над головою, де дійсно зараз знаходиться сам істок цих енергій в небі, в ракі. Саме в ньому, в цьому знаку, сонце проходило той місяць. Тепер воно завершило це робити. Воно сформувало вже масову свідомість. Це то, на що Використовуються в нашій, ми так прямо скажемо, використовуються в нашій сонячній системі і на нашій планеті ці енергії. Вони не десь там далеко знаходяться. Вони знаходяться з нами, вони знаходяться і впливають на нас із того надпростіра, на який іще інший надпростір впливає. А в тих надпростірах інше розуміння самого простору, в якому ми існуємо. В цій суті, да, ми розуміємо там мільйони кілометрів, там, світових років, тисячі там, до цих сузір'я. А ми тут, як вони можуть на нас впливати? Вони впливають на нас з надпростіра, на кожного, на всю планету. І саме ці енергії були активні. Вони формували масову свідомість. І саме в той же час в силовому житті планети, в цивілізації, там, де прийнятий звичайний гороскоп, там впливали сили, да, ми скажемо, сили лева. Бо енергії лева ще тільки починають впливати на нас. І тоді, коли лев вибухає з себе всю ту несвідомість, яка є, і вся ця несвідомість, яка повинна була прихвачена енергіями лева, силові потоки захвачені, да, прихвачені енергіями лева, тобто вони синергічно працюють разом і проявляють себе так. І от тоді і відбувається сама дійсна п'єса, коли енергії і сили знаходяться в одному стані розуміння. Вони зливаються одне з одним і формують єдине, велике, цільне суття Бога. Ось така картина, як ці знаки на нас впливають.
І ми розуміємо, що коли сили лева, запрограмовані сили лева, вибухали, і замість того, щоб збиратися енергіями лева в самосвідомість, вони потрапляли на от цей бар'єр, на то, що є масова свідомість, на цю сферу. Саме там існує такий тип свідомості масова, яка зроблена з одиниць і з'єднана за допомогою боротьби, конфлікта між гармонією і красотою. Ось така свідомість масова. І на цю свідомість потрапляють сили лева. І саме в цей час вся ця масова свідомість боліла. Вона показувала, як їй погано тут жити. Вона хворіла. Вона свою біль видавала через свій стан. Саме цей час так був покрашен. Сама покрашена свідомість масова. Вона була покрашена біллю. І от оцю біль зустрілися сили лева. Вони чекали іншого, але знайшли стіну з болі. І саме з цією болю на цей час, коли новолуння, на саме з цією болю, вони будуть виходити для того, щоб це освідомити. Освідомити, тому що вони входять зараз в деву, в ту енергію, те існування, в ту суть, де самосвідомість починає знаходити в себе свідомість. Саме ми називаємо цей процес возгонкою. Це те, що йде після трансмутації. Лев Активує трансмутацію, активує прояву субстанції. І дева, вона її возгоняє. І за що цього і перероблює в ну, енергетичний стан, близький енергетичному стану, з вищими вібраціями, ніж ті, які вона взяла спочатку до себе. Це дева, вона виношує дитину Христа. Це вона, це її роль Божої Матері. І ось вони чекають зараз деву, а на них впливає енергії льва, які їх збирають з цією болью і цю болью насичають їх розум. Ось така нині ситуація на небі. І в цій ілюзії, які всі приймають за реальність. Саме в ній так відбувається все, що ми називаємо як екстерналізація ієрархії.